Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію е, першого туру Суперліги Дмарт. Е, Луцька команда «Волинський край університет» перемогла збірну України Ю п'ятнадцять з рахунком три нуль. Поруч зі мною головний тренер команди Віктор Туркула та е, гравець команди Катерина Гусейнова. Катерино, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
Е, Гра була дуже крута, але ми могли набагато краще зіграти, могли показати най- ну, кращий результат, ніж ви бачили сьогодні на екранах. Непогано ми зіграли.
Пане Віктор, що ви думаєте про сьогоднішню гру?
Ну, ми старші, досвідченіші, у нас, в принципі, прогнозовано було результат. Але й після кожної гри є куди рости, додати в кожному елементі.
Що можете сказати про гру ем ві пі сьогоднішнього матчу Катерини Гусейнової?
<laughs> Ну, раз ем ві пі, значить, краще вона була на майданчику з всіх присутніх, тих, хто приймав участь в грі. А так, теж ж рости, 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 розвиватися і поповнювати ряди збірної.
Взагалі задоволені діями своїх підопічних? Все, все вийшло?
Ні, частково, я ж повторюю, весь час є куди розвиватися і рости вперед, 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 вперед.
Чи все ж?
Багато помиляємося, не подаємо багато подач, в захисті не виконуємо це те, що потрібно, що ми від них вимагаємо, просимо, не знаю. Є куди розвиватися. Тут екзамени наші чуть-чуть там далі. От, і післязавтра якраз Ю сімнадцять і далі, далі вже будуть старшими. Там буде важче.
Все, дякую вам. Побачимось в наступній грі.